Удар по воротах від Микити Винокура. Макаренко. Винокур. Бореться проти нього Лук'янченко. Підхоплює ще один із легіонерів. Астахов. Удар від Артура Астахова. Ставив назад Петрашенко, і Петрашенко розвернув наліво. Макаренко в центр. На ще одного із партнерів. Зараз Максюта. Удар від Андрія Максюта. Тільки на кутовий. Максюта. І з правої. Парирує і накриває м'яча для команди Валентина Шевченка. Простріл до штрафної площі. Апелює Легіон. А в штрафній зоні Макаренко простріл. Виносить м'яча на кутовий Ігор Зайцев. Макаренко. Прийшов пас. Петрашенко б'є. Роман Кравчук вирішує віддавати вперед, шукати там партнера. Простріли. Максюта. Петрашенко. Удар від Петрашенка. Олексій Астахов на мій. Верховий пас на Віталія Макаренка через себе Віталій Макаренко б'є. Астахов ударна позиція. Не влучає. А, друзі, зі стартом другого тайму у нас є взяття воріт. Нове життя. Вже на першій хвилині по перерві вибігає свою гольову атаку. Валентин Шевченко готується виконати штрафний простріл. Надально там був Зайцев. Шатував. А далі втрата. І 3-2 вихід у Легіон на Шульга. Шульга зараз ще раз віддасть. Повернув Шульга. М'яч летить у сітку. Зайцев б'є, Кравчук. Наче й реагує, але відправляється м'яч все-таки у сітку. 1-1.
Приблизно за 2 хвилини після пропущеного голу колектив Валентина Шевченка паритет відновлює. На Винокура пас у центр. Підхоплюватиме Максюта, але і його зустрічають. Далі Макаренко, він сам Шевченка. Але при цьому атака не завершується. Легіонери все ще володіють на чужій половині. Зараз сумарно вже 4 голи за неповні 3 матчі. Зараз моменти. Все-таки забирає нового життя Микиту Винокура, який в кожному з трьох матчів відзначається у ворота легіонерів. Залишається Роман із м'ячем. Віде на Артура Астахова, пробиває. Десятка. І так, Макаренко зі штрафного. Віддає. І рикошет м'яч до Максюти. Максюта пробив. Знову апелює нове. Виконуватиме Макаренко. Віталій Макаренко забиває. Шестиметровий і 2-1. Нове життя виходить у лідери. 2-1. І це також п'ятий командний для колективу Юрія Воєвудського через пас Шевченко. Гол. Кирило Лук'янченко забиває. Так. Миттєвості цієї зустрічі легіонери мають змогу відновити паритет. Валентин Шевченко. Шевченко не влучає. Макаренко між двох пройшов. І пройшов пас. Максюта. Винокур. Петрашенко. Передача на Макаренка. Лічені секунди. Зараз фінальний свисток пролунає. 2-1, друзі. Сьогодні нове життя обігрує Легіон.